Всім привіт! Готуємо бурячок. Для цього нам потрібно бурячок, чорнослив, грецькі горішки, чуть кунжуту, майонез, сіль і перчик. Натираємо бурячок ми на крупній терці. Раніше цю страву подавали в ресторанах і на святкові заходи. Натерли ми бурячок. Добавляємо у наш бурячок чорнослив. Я зарані його запарила гарячою водичкою, щоб він був м'ягенький. Ну, буквально пару штук. Подрібнюємо його. Я думаю, що багато хто любить чорнослив. А також додаємо грецькі горішки. Також подрібнюємо їх невеличкими шматочками. Як ви любите. Так, додали ми горішки. Так, майонез. Треба також посолити і поперчити на свій смак, як вам подобається. І додаємо майонез. Можна також додати олівкове масло, якщо ви майонез не їсте, або соняшникове. Можна сюди додати кунжут, а також можна посипати зверху. Ось блюдо в нас готове. Пересипаємо його на тарілочку.
Отакий бурячок у нас получився. Гарненький і смачненький. І посипаємо зверху його кунжутом. Можна кунжут так, що також посипати всередину. Чуть кунжуту. Дивіться, яке вийшло смачне блюдо. Бурячок на столі – це завжди так смачно. Не лінуйтесь готувати, не будьте ледащо. Щось у мене голівонька заболіла різко. Треба з'їсти бурячок від високого тиску. І не тільки. Готуйте, смакуйте. Це недорого, корисно і смачно. Можна готувати кожний день. Дякую, що заходите на мій канал. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!